Бюджет, мова, харчування школярів, переоснащення освітніх закладів, житлово-комунальне господарство. Депутати Кропивницького зібралися на перше в цьому році сесійне засідання. Традиційно перед початком роботи обранці вшанували пам'ять загиблих захисників. Далі опрацювали депутатські запити. А серед головних питань – зміни до бюджету. Зокрема, до міської казни залучили 65 мільйонів субвенцій з обласного та державного бюджетів. Найбільше – 23 мільйони піде на доплату вчителям та 19 мільйонів на реалізацію проєкту «Нова українська школа». А понад 20 мільйонів субвенцій надійшло по департаменту соціальної політики.
Субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб – плюс 7,3 мільйона гривень. Теж на оплату праці з нарахуванням цим фахівцям за січень-серпень 2025 року.
Фінансово підтримують і комунальні підприємства. Відповідні зміни внесли у програму житлово-комунального господарства.
В умовах воєнного стану стійкість комунального сектора, вона важлива, тому що наші комунальні підприємства виконують не тільки ті функції поточні їхньої господарської роботи, а й непритаманні функції, допомагають державі в плані там будівництва фортифікацій, в плані захисту об'єктів критичної інфраструктури, будівництва захисту. Тому робили акцент саме на підтримку теплоенергетика, на підтримку нашого комунального підприємства «Благоустрій», «Універсал», ну і інших.
Скоригували й програму розвитку освіти. Зокрема, цьогоріч планують обладнати 10 сучасних лінгафонних кабінетів. Стільки ж оснастили і минулоріч. За новими вимогами збираються меблювати й садочки.
Вступив в силу закон про дошкільну освіту, прийнятий в 2024 році, то у нас вже знизиться вік, з якого ми можемо брати дітей на виховання в заклад дошкільної освіти. Ми плануємо, що при закупівлі кроваток для самих найменших ми зможемо брати в садочок там 8 місяців, 9 місяців. Будемо створювати умови для самих найменших, для того, щоб матусям давати можливість виходити на роботу.
Продовжать у цьому році модернізувати й освітні харчоблоки. Загалом планують реконструювати і обладнати сучасною технікою 6 об'єктів. На час проведення робіт дітей планують годувати, користуючись опцією кейтеринг. На закупівлю відповідних послуг депутати дали добро. Утім, не факт, що підприємці підуть на участь у тендері через перспективу незначних прибутків. На цей випадок в управлінні освіти мають інший варіант організації харчування.
Ми залучаємо найближчі садочки, школи, залучаємо спеціально обладнаний транспорт, який є в міській раді, і організовуємо харчування. Це велика відповідальність, нам би хотілося закупити послугу, але це також буде навантаження на міський бюджет. А якщо, наприклад, у нас сніданок 50 гривень, то Сніданок за умови кейтерингу буде коштувати 70 гривень, тобто 50 – це буде субвенція, 20 гривень – це буде відшкодовувати міський бюджет.
Ще депутати затвердили комплексну програму розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя Кропивницького, де прописані заходи до 2030 року. В управлінні культури пояснили, за результатами останнього дослідження в обласному центрі значно просів рівень спілкування українською. Це пов'язано в тому числі і зі значною кількістю проживання переселенців зі сходу країни. Відтак, значна увага буде приділена роботі саме із ВПО. Поряд із заходами з популяризації державної мови будуть організовувати і курси з її опанування.
Розроблені заходи, які будуть зміцнювати, поширювати, заохочувати для того, щоб ми говорили і згадували ту мову, на якій ми в країні, якої ми живемо і народились. Передбачаються і курси, і безкоштовні курси, і відеоуроки, і для дітей анімаційні відеоролики створення. Також в громадському транспорті передбачається рубрика «Говори українською». Хочемо запровадити рубрику для сфери побутового обслуговування відзнаку Кропивницької міської ради «Тут говорять українською».
Почнуть із проєктів, які не потребують значних капіталовкладень. В наступні роки реалізовуватимуть більш масштабні ініціативи.
Наприклад, «Говори українською». Да? Ми плануємо на управління культури на наших офіційних сторінках зробити, як говоримо і як говорити правильно. Да? Це те, що не потребує масштабних коштів і може бути реалізовано за кошти програм управлінь. А вже, наприклад, таке як створення анімаційних відеороликів або відеороликів про видатних діячів України, які проживали в нашому місті, то це вже клопітка праця і це приблизно десь рік, вона займе, якщо створити саму серію відеороликів. Тому будуть кошти передбачені вже на 2026 рік.
Загалом розглянули 78 питань порядку денного, 16 загальних та 62 з регулювання земельних відносин. Резюмуючи роботу на першому цьогорічному зльоті, секретар міської ради Олег Колюка наголосив, що сподівається на таку ж продуктивність та злагодженість, яку депутати демонстрували і в минулому році.
Важливо, щоб ми і в 2025 році показали свою єдність, депутати незалежно від фракцій, від політичних партій, і працювали без політики, без популізму і приймали рішення, які важливі не тільки для нашої громади, але, я вважаю, і для держави, тому що 25-й рік він буде непростий, і ми максимально маємо показати стійкість, як громад, що ми робили після повномасштабного вторгнення, так і держави в цілому.
В Україні стартував проєкт Всесвітньої організації Global Game Jam Ctrl-Alt-Disinfo. Це геймджем зі створення ігор, що навчатимуть критичному мисленню. Триватиме він 2 місяці, а преміальний фонд фінансується Державним департаментом США. Є 20 мінігрантів по 1 000 доларів та 3 гранти по 200 тисяч доларів. І призначені вони саме потенційним переможцям з України. Головна умова – створити якісну цікаву гру, яка поєднає розважальний та антидезінформаційний аспекти. А завдяки чотирирічній співпраці з Global Game Jam економіко-технологічний інститут імені Роберта Альворті, що у Кропивницькому, став активним учасником проєкту і на своїй базі відкрив нову комп'ютерну лабораторію для розробки та тестування ігор. Вартість локації майже 30 тисяч доларів. Презентували її під час оголошення старту Ctrl-Alt-Disinfo. Тут зібрали потенційних учасників і роз'яснили умови участі в проєкті. Також розповіли про оснащення лабораторії.
Ми знаходимося у Кропивницькому у новій комп'ютерній лабораторії, що присвячена кросплатформеній розробці та програмуванню комп'ютерних ігор. В цій лабораторії є комп'ютери Apple, комп'ютери за IBM PC архітектурою з найновітніми відеокартами. Тут є планшети Android, планшети iOS. Тут є також планшети Steam Deck та окуляри віртуальної реальності. Зараз маємо 21 персональний комп'ютер, 16 планшетів, дві ігрові консолі і дві хедсета окулярів. Основна ідея в тому, що гру, яка буде розроблена, багато ігор, які будуть розроблені, мають бути портуватися на всі платформи, щоб досягнути ринку у європейських гравців.
Цей проект взагалі має до мільйону грантових коштів в доларах, і частина цих коштів отримали ми як учасники цього проекту для організації такого простору, де бажаючі можуть завітати до нашої лабораторії, використати наші обладнання, комп'ютери, планшети, окуляри віртуальної реальності. І тут дуже багато ще цікавих моментів є, які надають можливість досить цікаво попрацювати в напрямку розроблення ігор і, важливо, тестування ігор.
За цей проект можу сказати, що це дуже хороша можливість для студентів та для молоді нашого міста в цілому реалізувати свій творчий потенціал, зробити перші кроки в IT, зробити перші свої роботи в портфоліо, заробити свої перші сертифікати учасників якихось заходів айтішних. Це все потім можна використовувати в своєму майбутньому. Це твій старт. І взагалі в плані реалізації себе в світі IT, підв'язки до своєї спеціальності, до свого диплому наш інститут дає хорошу змогу, тому що і викладачі практики, які допоможуть, і навчать, і допоможуть з цим проектом та з будь-якими іншими.
До внутрішнього балансу через тілесно-орієнтовану терапію та гімнастику цигун. У бібліотеці для юнацтва Маланюка тривають заняття з психосоматичного оздоровлення. Їх проводить волонтер Дмитро Полудень. Пропоновані аудиторії практики ментор напрацьовував впродовж 40 років. Каже, вони допомагають віднайти внутрішній спокій, покращити фізичне здоров'я та емоційний стан. Під час заняття учасники виконують вправи на розслаблення, дихання та легкі рухи, що і допомагають відчути своє тіло та зняти внутрішню напругу. Дмитро Полудень переконує, що регулярна практика цигун зміцнює здоров'я, зменшує втому і сприяє відновленню енергетичного балансу. Заняття організовують в книгозбірні в рамках проєкту «Мистецтво жити в рівновазі». Вони безкоштовні і проходять щотижня в понеділок або вівторок о 14:30.
Цигун, ну, в перекладі з китайського практика з енергією ці. Це субстанція, яка вважається в традиції китайській, створила цей всесвіт. Деякий еквівалент, ну, матерії і енергії у спільці. Вона не має ні релігійного окрасу, ні якогось ідеологічного. Це по-перше. По-друге, вона дає мир і спокій душі. Це терапія, це не хірургія. Вона допомагає людям якось виживати в наш важкий час.
В нашій бібліотеці було організовано проєкт «Мистецтво жити в рівновазі». В рамках його у нас відбуваються зустрічі з волонтерами Товариства Червоного Хреста, які допомагають людям звільнятися від таких тригерів емоційних, негативних явищ, зустрічі з психологами, волонтерами, які підтримують українців, кропивничан в таких важких умовах. І також одним з напрямком цієї діяльності є заняття з тілесно-орієнтованої терапії. Заняття є абсолютно безкоштовними, відвідувати їх можуть усі бажаючі. Вхід є абсолютно вільним, єдине, що потрібно реєструватися за Google посиланням на сайті нашої бібліотеки.